В Одесі на ринку між рядами з овочами ходить чоловік, все придивляється та прицінюється. Зрештою питає продавця: а яка собівартість цих томатів? Огрядна пані глянула на допитливого покупця і зневажливо кинула: це таки комерційна таємниця, а от тобі вартість вказана на етикетці. Розуйте очі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Директор рекламної фірми звертається до співробітників. Скоро ювілей нашої фірми. Його потрібно відзначити так, щоб говорила вся столиця, але водночас витратити мінімум коштів. І найголовніше, ювілей має всім принести велику радість. Чи є якісь ідеї? Є, лунає голос із натовпу. Вам потрібно стрибнути з телевежі. Про це знатиме вся столиця і не тільки. Коштуватиме це недорого, а вже що стосується радості співробітників. Батько каже доньці: навіщо ти сказала матері, о котрій годині я прийшов додому? А я не казала, о котрій годині. Просто я сказала, що не подивилася на годинник, бо готувала сніданок. Екіпажу приготуватися до посадки. Бортмеханік доповісти обстановку. Немає лівого шасі. Аварійна посадка, стюардеса. На борту ще є запас спиртного? Так. Видайте пасажирам, щоб не хвилювалися. Ми вже один раз видали після зльоту, вони тепер якесь колесо по проходу катають.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
В одеському аеропорту два туристи перед вильотом купили пляшку дорогого коньяку. Вирішили по чарочці вжити прямо в аеропорту. А в пляшці чай. Вони назад до продавця. Ти що це нам підсунув, аферюго? Та ви самі аферисти, сказали, що відлітаєте, самі просто тут сіли пити.